Я перш ніж розпочати свою доповідь, хочу сказати, що все, що стосується нашого комітету, в якому ми працюємо разом з Юлією Олександрівною Діденко, це зовсім ніколи не подобається людям, тому що все, що пов'язано з митниками та податківцями, наша задача наповнювати бюджет, і, на жаль, це дійсно платникам податків не завжди подобається. На жаль. Але вчора ви, мабуть, всі чули, що президент підписав два законопроекти 9467 та 9468. Це два законопроекти, які звільняють від ПДВ та <clears throat> митного податку біноклі, тепловізори, моноклі. Це все, що стосується обороноздатності нашої країни, те, що саме потрібно для наших збройних сил. І цим займається комітет постійно, тому що перед цим був законопроект, який був пов'язаний з відміною ПДВ та мита стосовно БПЛА. І таких питань дуже багато. Зараз трошки, да, приділю уваги, з вашого дозволу, питанням реабілітації. <clears throat> Представляючи українську доктрину, Володимир Зеленський закликав зробити так, щоб наша держава була гідною своїх героїв. Що ми зробили в цьому напрямку? Перше, разом з міністром охорони здоров'я Віктором Ляшко півроку тому провели інспекцію басейнової стоматологічної поліклініки. Змінили її керівництво. В підсумку за півроку кількість відвідувачів серед військових зросла з 9 осіб в місяць до 3 тисяч. Друзі, я хочу всіх закликати користуватись цим інструментом. Насправді це стоматологічна поліклініка, яка знаходиться на бульварі Жванецького. Вона надає повністю безкоштовні послуги. І дійсно за півроку 14 тисяч відвідувань цієї поліклініки. Якщо в ваших громадах є тимчасово переміщені особи або військові, які потребують цих послуг, будь ласка, звертайтесь, приходьте і отримуйте ці послуги. Друге, провели робочу нараду в облраді щодо зміни підходів у роботі МСЕК. За її результатами в Одесі МСЕК першим в Україні почав виїжджати до шпиталів. А саме військові після реабілітації почали отримувати на руки повний пакет документів. Я вдячний Григорію Віталійовичу Діденко за допомогу його. Третє. Одеса першою заявила про своє бажання створити всеукраїнський хаб з протезування та реабілітації. Вже проведено два круглих столи. За підсумками першого за участі провідних <clears throat> фахівців регіону було підготовлено пакет поправок до постанови 321 Кабінету міністрів, яка є визначальною в сфері протезування. Це постанова, яка постійно потребує коригувань і стосується наших військових та людей з інвалідністю, дітей з інвалідністю. І я вдячний, що саме Одеса була ініціатором змін до цієї важливої постанови.
Про необхідність відкладного прийняття цих поправок було оголошено з трибуни Верховної Ради і підтримано 40 депутатами Верховної Ради. Дякую за це керівництво фракції. Станом на сьогодні ці поправки враховано Міністерством соціальної політики, яке підготувало оновлення проекту постанови 321. В роботі другого круглого столу взяли участь керівники профільних комітетів Верховної Ради, представники Міністерства ОВА, керівники реабілітаційних та санітарно-курортних установ. В підсумку було розроблено резолюцію з 15 пунктів, яка містить конкретні кроки, що сприятимуть появі в Одесі всеукраїнського хабу з протезування та реабілітації, а також допоможуть повною мірою розкрити потенціал Одеси в цих сферах. Також за підсумками круглого столу отримав запрошення на участь в нараді, яку проводив міністр охорони здоров'я з питань організації діяльності спеціалізованих санаторіїв під час воєнного стану. У своєму виступі відзначив, що Одеса має найкращі стартові позиції в Україні для створення хабу. Також закликав невідкладно розглянути питання відновлення дитячої реабілітації, а також реабілітації в межах програми «Мати та дитина» в закладах Одеси та Одеської області. Ну, всі ви знаєте, що в Одесі знаходиться майже 45 тисяч дітей, тимчасово переміщених. Вони потребують цієї допомоги. На жаль, через обстріли рік тому міністр охорони здоров'я закликав не працювати наші санаторні курортні заклади, а працювати лише Західній Україні. Тому я вважаю, що це важливо. Ми можемо відновити працювати, можемо приймати дітей і надавати питання реабілітації нашим українцям. Нарешті вже розроблено масштабний проект, спрямований на соціалізацію наших ветеранів та осіб з інвалідністю через спорт. Найближчим часом цей проект буде реалізовано. Ну, це такий невеличкий проект. Ми вирішили зробити соціалізацію спортивну через баскетбольну команду для людей з інвалідністю. І трошки пізніше всіх запрошую до цього долучатися, всі громади, тому що це буде дійсно класний проект. Як ви знаєте, нещодавно Верховна Рада утворила тимчасову слідчу комісію, яка буде досліджувати факти корупції з публічних закупівель під час воєнного стану. Мене, як представника Одеси та Комітету з питань фінансів, податкової та митної політики, обрано до її складу. Комісія вже почала свою роботу. Вона буде вивчати всі підозрілі закупівлі, зокрема державних органів, органів місцевого самоврядування, державних компаній та інших суб'єктів, окрім закупівель оборонного сектору. Призначення цієї комісії – дослідити випадки, коли <clears throat> статті бюджетних витрат не є неадекватними у порівнянні з потребами воєнного часу, коли в око впадають завищені розцінки або є сумнівні у прозорості проведених тендерів. Тому звертаюсь до вас всіх, колеги, якщо ви маєте інформацію про закупівлі в ознаках корупції, завищення цін, нераціонального призначення, звертайтесь до комісії. Давайте разом зробимо так, щоб кожна бюджетна гривня зміцнювала нашу оборону та наближала перемогу України.
Одночасно хочу прозвітувати про свою участь в роботі тимчасової спеціальної комісії, яка була утворена 22 липня минулого року і яка досліджувала кризові явища на енергетичному ринку. За короткий термін ця комісія заслухала звіт керівництва компанії «Оператор газотранспортної системи України» та «Нафтогаз України». До цієї комісії якраз входив і пан Арахамія, якого, на жаль, сьогодні немає. Ми наполягали на невідкладній перевірці діяльності цих компаній Державною аудиторською службою. В підсумку керівництво було змінено. Відкрито кілька кримінальних справ, а держава змогла забезпечити українців газом і теплом. Колеги, сьогодні Україна вперше за часів <clears throat> незалежності реально інтегрується в ЄС і НАТО. Вважаю, що ми маємо підтримати зусилля нашого президента і всього дипломатичного корпусу. Інформую вас, що цього тижня Одеський державний університет внутрішніх справ підписав меморандум про співробітництво та партнерство з Центром інформації та документації НАТО. Мета цього меморандуму – зміцнення двостороннього співробітництва, яке спрямоване на реалізацію державної політики України у сфері європейської та євроатлантичної інтеграції. Вже найближчим часом в Одесі відбудеться кілька заходів, які будуть спрямовані на підвищення рівня обізнаності щодо функцій і ролі НАТО, а також щодо співробітництва України та НАТО. Ми всі знаємо, що Одеса <clears throat> ніколи... Долучайтесь. <laughs> Вибачаюсь, я хочу просто два слова сказати. Насправді це дуже важливий меморандум стосовно співробітництва і розуміння в цілому, що таке НАТО. На жаль, Одеса за соціальними опитуваннями має останнє місце серед всієї України за розумінням, що таке ЄС і навіщо нам потрібно НАТО. До цього можуть долучатися будь-які працівники ОТГ, місцевого самоврядування, військової адміністрації. Будуть проводитись форуми, будуть проводитись навчання для того, щоб було розуміння та інтеграція нових ідей та законопроєктів, ініціатив НАТО. Маємо ще один показник нашого лідерства, того, що Одеса продовжує жити та розвиватися попри війну та постійні обстріли. Нас якраз зараз показують, я хотів трошки розповісти. Я є головою наглядової ради Університету внутрішніх справ і, на жаль, ну не на жаль, а Університет внутрішніх справ – це майже військовий об'єкт, він закритий, і ми побудували під час війни за 4 місяці і ввели в експлуатацію, я вдячний за це і військовій адміністрації, обласної раді, новий корпус на 2,5 тисячі метрів на 45 аудиторій. Всі знають, ну, в Херсоні під час обстрілів було розбомблено університет внутрішніх справ Херсонський, він був замінований, і його неможливо розмінувати, не розумію, що робити. 300 курсантів, 300 студентів приїхало до Одеси. Їм не було де жити, вони не знали, як навчатись, і завдяки саме співпраці з міністром внутрішніх справ та обласній раді було дуже швидко, це неймовірно швидко, за 3,5 місяці побудовано такий прекрасний корпус і можливість навчатись нашим дітям.
Дякую за увагу.
Дякую, пане Олексію.